Такої потужної доменної печі, як у Жданові на заводі імені Ілліча, немає у світі. Майстер Валентин Чалий, газівник Сергій Константинов – співавтори першого чавуну. Тут і творці нової домни. Минув тільки місяць після пуску печі, а молодий колектив у змаганні на честь з'їзду партії уже освоїв проектну потужність домни.
Виходить з друку останній том, 17-й, присвячений 50-м роковинам радянської влади. Завершено капітальну працю видання Української радянської енциклопедії. Мовою кінохроніки проілюструємо дві статті УРЕ, 2 з 50 тисяч.
Калуш. Мало що ви раніше знали про цей районний центр Прикарпаття. Завтрашній день Калуша – десятки нових заводів. Виростає один з нових індустріальних центрів України. Народжується зовсім нове місто.
Кременчуцька електростанція. Це вона живить своїм струмом заводи наймолодшого міста Кремгес.
Це тільки дві статті з української енциклопедії.
Корифей української радянської сцени Гнат Петрович Юра востаннє в рідному театрі. Немає серед нас великого актора, але його високе мистецтво житиме в створених ним образах, які щиро полюбив народ.
Ти чула, що казав Ленін? Світ новий настане, як ми з тобою вивчимось арифметики і політики. Верно, Маша, верно. Політики і арифметики вивчимось, а тоді таку піч зварганимо, що просто антик сама варитиме борщ і пектиме хліб. Верно, верно. Повернеш гвинта, а вона тобі і борщ закипів. Ще повернеш гвинта, а воно тобі трах, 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 і борщ на столі.
Борнякає, щоб ти батька знаш.
Борнякає. А поки що не мішай, не мішай малому, читай. Читай, Вася, у голос.
Здавна захоплюється лижним спортом Євген Максимович Вовченко. І ці картини на виставці в Київському будинку вчених належать пензлю Євгена Максимовича. Та розповідь про нього буде неповною, коли не послухати, ну хоча б Ганну Дем'ян.
Привіт тобі з Києва, дорога подруга моя Марусина. Хочу тебе в перших рядках сповістити, що моє життя врятоване. А врятував мене в інституті імені Стражеска Євген Максимович Вовченко.
2 години тримав він у руках моє хворе серце і зробив його дужим. А скільки турбот, скільки людяності!
Скільки вдячних сердець зобов'язані цій талановитій людині.
Бракує ритмічності нинішній зимі, наче недбайливий господар, дві декади пусто, а в третій густо. Добре, що в сучасних машинах є антенна. Десь тут має бути і його москвич. А їм роздолля.
Багато прихильників завоював одяг Одеського швейного об'єднання імені Воровського. Секрет популярності у нових синтетичних матеріалах. А які фасони шити? Про це радяться на фабриці з працівниками торгівлі, тут таки в демонстраційному залі.
Світ іграшок. Дитячий світ.
А ты мне тетя дала. Моя, видишь, там елочные игрушки, и там тетя стояла. Так она мне дала. Ой, какая Зайца.
Роботу майстрів Київщини оцінює сам споживач.